Хотів легально перетнути кордон, а став фігурантом кримінальної справи. Наведу реальну ситуацію, яка може статися з кожним. Це приклад з моєї практики. Дізнайтесь, за що можуть затримати прикордонники, навіть якщо ви маєте право на виїзд з України. Підпишіться на канал Мережа права. У нас багато цінної інформації для військовозобов'язаних. Не пропустіть наступне відео, де ми розказуємо, що змінилось у правилах бронювання. Змоделюємо ситуацію. Ви, військовозобов'язаний, маєте висновок військово-лікарської комісії про те, що визнані непридатними до служби з виключенням з військового обліку. У вас також є тимчасове посвідчення з відповідною відміткою про виключення. Ви впевнені, що з документами все в порядку, і спокійно вирушаєте до пропускного пункту державного кордону України, плануючи виїзд. А на кордоні виникає проблема. Представники Державної прикордонної служби кажуть вам, що документи підроблені, права на перетин кордону у вас немає. Вам відмовляють у виїзді, вилучають документи та направляють їх до поліції для порушення кримінальної справи. Саме з такою ситуацією зіткнувся чоловік, який звернувся до нас за допомогою. Разом з клієнтом ми розібралися в цій ситуації та знайшли причину. З'ясувалось, що документи, звичайно ж, були справжніми, але не було інформації про виключення чоловіка з обліку в реєстрі оберіг. Тож ми почали діяти. Спершу звернулися до поліції та закрили кримінальне провадження. Потім звернулися до територіального центру комплектування та уточнили інформацію щодо військового обліку. І найважливіше, ми забезпечили, щоб інформація про виключення клієнта з військового обліку була внесена в державну базу оберіг. Після цього чоловік оновив документ та вклеїв штрих-код, який підтверджував його статус. І вже з цими документами спокійно перетнув кордон. Якщо ви плануєте виїзд за кордон, обов'язково переконайтесь, що з вашими військово-обліковими документами все в порядку. Перевірте, щоб відомості про ваше виключення з обліку були внесені в базу оберіг. Це важливо, адже саме цією базою керуються прикордонники під час перевірки документів. З нами ви можете уникнути неприємних ситуацій і спокійно перетнути кордон. Якщо у вас виникають питання з документами чи військовим обліком, перейдіть за посиланням під цим відео і заповніть коротку форму. Ми зв'яжемося з вами та допоможемо. Хочете дізнатися, як змінились правила бронювання військовозобов'язаних? Підпишіться на канал Мережа права і стежте за новим відео. Дякую за увагу. До зустрічі!